Хочу похвастатися. Оце в мене, короче, весь інструмент. Весь фірми Енхел. Ось болгарочка. Все работає. А прикол в чому, що оце є один акумулятор, у мене їх, зараз я зніму. Оце 4 ампер часа, дуже хороші акумулятори. І газонокосилка на них работає, і триммер работає. Ну, весь інструмент, у мене все, і болгарочка, і перфоратор, короче, циркулярка, пилка. От, що там ще є? Ця. Сьогодні ще докупив вже нову краскопульта такого. Ну, це фірмовий краскопульт їхній. Ну, це не то фуфло, що я раніше брав. Це така коробка. Фірма Енхел. 2 года гарантії. От. У них, дивіться, лінійка тут інструментів, блин, всяких є. Що хочеш, акумуляторних. Більше десь 300, більше 300 різних видів інструмента. А це я купив середня ціна, тому що там були дві моделі. Одна модель, ну, така, як ви бачите, а друга модель вже там більш потужніша турбіна, яка на ремішку надівається, і віддільно йде краскопульт. Ну, мені оце треба такий краскопульт. Ну, це класна штука. Взагалі, акумуляторний інструмент, це удобно, зручно, але не треба купляти таку китайську всяку подделку, треба брати фірмові речі. Фірма, сама лучша фірма, яка є по краскопультах, це фірма славнозвісна Грако і Вагнер. Це два конкурента, це мирових таких бренда. Ну, все остальне, що йде, там Боші, Макіти, Енхели, це вже таке. Короче, но я через що взяв цей краскопульт? Через те, що в мене є отакі акумулятори. Оскільки вони підходять до любого інструмента. Даже в фірми Bosch не всі акумулятори фірми Bosch підходять, і макітовські підходять ну, до однакових інструментів. А тут універсальний коннектор, тут і можна і велику батарейку ставити, і маленьку. Ось ми дивимося. Зараз я так знімаю. Я переверну. Ось бачите, коннектор великий, а батарейка чуть менша. У мене на 4 ампер часа, а можна на 8 ставити ампер часов. Як він красить, будемо зараз на машині. От. Якщо видно, блин. Погано видно. Це я антиржой проходив. Я зараз на заборі покажу. Ось зараз на заборі. Це зараз в мене саме мінімальне.